Думаю, що у всіх бувають такі матчі, в яких, що б ви не робили, ви не можете забити супернику. Неначе гра сама не дозволяє вам це зробити. Спрацьовують якісь скрипти, які тягнуть суперника за вуха в матчі. Навіть банальні паси не проходять, і ви не розумієте, а як же ж такі матчі взагалі можна виграти. І для більшості єдиний вихід з цієї ситуації – це просто вийти з матчу. Але сьогодні я розкажу вам про один спосіб, який є взагалі не новим, ним користуються вже чимало років. Спосіб, як зламати скрипти гри та мати більше шансів на камбек та, відповідно, на перемогу в такому матчі. Цей спосіб або не всі знають, або просто забувають інколи ним користуватися. А він дійсно інколи спрацьовує і спрацьовує непогано. Не забудьте підтримати це відео лайком, коли спробуєте та коли у вас це буде виходити. Одразу скажу, що цим методом ви не обіграєте будь-якого суперника. Якщо ви бачите по матчу, що з геймплеєм все добре, але суперник реально вас переграє за скілом, то що б ви не робили, хоч з бубном танцюйте поруч з консолью своєю, ви, скоріш за все, такий матч не зможете переламати на свою користь, якщо дійсно суперник кращий за вас. Але якщо ви бачите, що сама гра не дає вам перемогти, а тягне суперника, тоді я пропоную вам саме цей спосіб, який я в цьому відео вам і покажу, який дійсно інколи спрацьовує на вашу користь і перевірено це вже, ну, роками. Мова йде про зміну схеми і тактики частково е, саме під час матчу. Як ви бачите зараз на прикладі, я взяв для прикладу один з матчів, який я нещодавно зіграв на аккаунті свого хорошого друга. У мене трапився матч, де я, маючи отакий от достатньо крутий склад, програвав супернику три один на там, сорок четверту хвилину і програвав без шансів. Ось вам статистика першого тайму. Реально в мене і моментів цілком не було. Чому? Тому що мені складно було створити атаку, по-перше, по-друге, суперник був дійсно вправний, і він мене перегравав повністю за перший тайм. Що я роблю в такому випадку для того, щоб зламати такий хід подій? Я переходжу до налаштувань тактики і відкриваю новий план гри, не той, на якому я грав, і вручну змінюю там схему. На прикладі там на чотири три два один. Також налаштовую одразу, звичайно, що тактику, налаштовую потім інструкції. В онлайн-матчах вам дається обмежений час, тому якщо не встигли за один раз, зробіть ще одну паузу і долаштуйте все, що вам необхідно. Саме при зміні вручну схеми та тактики гра починає трошки інакше працювати саме з точки зору скриптів. І коли ви вже це зробили, налаштували і так далі, знаєте, що, наприклад, на атакуючому плані у вас щойно налаштована тактика з новою, скажімо так, схемою, не забудьте обов'язково в грі перемкнутися на цей план гри. Продовжується цей матч, який я програвав три один перший тайм. Я також примудряюсь пропустити і четвертий м'яч, ну, тут повністю через мою помилку, тим, що я неправильно перемикався між захисниками.
Е, чотири один, проте я продовжую грати на тій ж самій тактиці і вже на п'ятдесят сьомій хвилині мені, як мені здається, трошки гра допомагає. З відскоком забиваю другий гол. Третій м'яч довго чекати не довелося, Гуліт на шістдесят дев'ятій хвилині забиває свій гол. Потім ще був шикарний шанс, де трошки гра допомогла супернику. І ще один момент на вісімдесят другій хвилині теж я не реалізовую. Досить непоганий момент. Що я роблю далі? Я знову ж таки йду і змінюю тактику. Зараз я змінюю захисний план на гру, роблю його максимально пресингуючим, тобто, знову ж таки, все вручну. Не використовую ті заготовки, які я зробив там до матчу, да, в планах на гру, а налаштовую все це вручну. Як бачите, є таймер, який показує, скільки секунд мені залишилось для налаштувань. І завдяки цьому, завдяки цьому я зумів перевести цей матч в овертайм, все ж таки забити четвертий м'яч на майже дев'яностій хвилині. І от тепер, будь ласка, подивіться на статистику після основного часу. І тут очевидно, що я повністю переграв суперника. А якщо порівняти статистику першого тайма і другого, то у суперника всього лише три удари, один з яких був гол, а в мене сім ударів і три забитих м'ячі. Що відверто говорить про те, що другий тайм пішов абсолютно не за диктовкою мого суперника, а навпаки за моїм, скажімо так, планом на камбек. Ну і так як я останні хвилину догравав на ультраатакуючому, там з повним пресингом, плані на гру, я повертаюся в тактики, знаходжу чотири три два один, якою я грав на початку другого тайму, і змінюю її також на чотири чотири два. Заново налаштовую свої тактики, можна інструкції, звичайно, що додати, бо при зміні схеми інструкції обов'язково скидаються на ваших гравцях, тому це треба зробити заново. Я це все роблю достатньо швидко, проте думаю, що і ви будете загалом встигати. Ну і продовження. Продовження цього матчу, там дев'яноста хвилина, дев'яносто перша, перша моя атака, я забиваю п'ятий м'яч, потім трошки пізніше, сто десята хвилина, це другий додатковий час, забиваю шостий м'яч. Ну і звичайно, що і сьомий залетів цьому суперникові вже на сто двадцятій хвилині. При тому, як бачите, голи не були там на пусті ворота і так далі, бо суперник грав, скажімо так, до кінця, і при тому він не підмикав якийсь там суперактивний пресинг. В результаті я переграв суперника з рахунком сім чотири, при тому, що, можна сказати, на п'ятдесяту хвилину програвав йому один чотири, маючи чотири удари в бік його воріт. Звичайно, що великою часткою цього камбеку є наявність в мене скіла в цій грі, за рахунок якого я десь там його обігрував, десь використовував якийсь фінт, десь якусь фішечку, таку як ел один, наприклад. Да? Взагалі я знаю, що більшість з вас, коли програють по матчу, навіть не замислюються над тим, що треба щось змінити. Просто дограють матч або виходять з матчу, але насправді зміна тактики інколи може повністю поміняти картину, яку ви бачите на полі. І домінація суперника може зникнути Отак от. Буквально вам треба просто перемкнутися на інший план на гру. Або ж увімкнути його вручну і вручну налаштувати. Чому я вирішив це відео записати? Бо нещодавно я був на першому для себе лан турнірі у Києві, я його виграв, і саме там я неодноразово застосовував цю систему. Тобто я не налаштовував собі плани на гру заздалегідь, я просто під час матчу брав паузу і перелаштовував свою команду на іншу схему з трошки іншими вказівками. І це спрацьовувало. І це кожен раз спрацьовувало, я вам так скажу. Тобто взагалі мінялася гра на полі. Як я вже сказав, фішка абсолютно не нова, вона працює багато років і багато старих, скажімо так, кіберспортсменів прекрасно знають цю фішку, що переналаштування вашої тактики, вашої команди, ігрової схеми і так далі під час матчу дійсно може позитивно вплинути на те, як відбувається гра на полі, в тому числі і на ті скріпти, які, за вашою думкою, можливо, вас там, ну, душать в матчі або тягнуть навпаки суперника. Та й в цілому, коли ви програєте, ви маєте робити все, що завгодно для того, щоб спробувати переламати, скажімо так, хід подій у матчі. Тому, звичайно, що зміна схеми, зміна тактики – це буде дуже і дуже незайвий рух від вас в напрямку вашого камбеку. Пробуйте, тестуйте, обов'язково пишіть в коментарях ваші відгуки. Сподіваюсь, що вам будуть вдаватися такі камбеки. Ну а я на цьому завершую це відео. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Побачимо зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!